В слідчому відділі Луцького відділу поліції розслідується кримінальне провадження, умисне вбивство, значить, громадянки, мешканки міста Луцька. Наразі встановлено особу, яка заподіяла їй смерть. Зібрано всі достатні докази. Особі оголошено підозру за даною статтею, затримано особу. Наразі, наразі зараз в Луцькому міськрайонному суді розглядається запобіжний захід. Слідчий звернувся з клопотанням, погодженим прокурором процесуальним, про взяття його під варту. Він був співмешканцем цієї жінки і після скоєння жорстокого вбивства, щоб заховати, відвести від себе підозру, він в хаті перевернув всі речі, нібито інсценування крадіжки, от, і зник. І на слідуючий день вранці він був затриманий на сороковому кварталі у нас на вулиці Гордіюк. Зараз дає, дав щирі зізнавальні покази. Я думаю, суд дасть е, оцінку правову і визначить міру покарання даному громадянину.